Хочу перетворити ось такий вираз. А в третьому степені поділити на b в третьому степені. А розділити на b не можу, бо це якісь змінні зашифровані числа, напишу а поділене на b. А що робити з трійками? Може три теж поділити на три і написати один? Але це невірно. Розбираємося, як правильно виконати це завдання. Що означає запис А в третьому степені? Означає, що мені об'єкт А треба використати як множник три рази. Так само, аналогічно, b в третьому степені говорить про те, що об'єкт b треба використати як множник три рази. А далі уважно дивлюся і бачу, що я можу це представити як добуток ось таких трьох дробів. Дріб А поділене на Б помножити на дріб А поділене на Б і помножити на дріб А поділене на Б. Тобто об'єкт А Б використовується як множник три рази. А отже, я можу написати, що це дріб А поділене на Б в третьому степені, оскільки степінь це і є добуток однакових множників. Отже, відповідь – дріб А поділене на Б в третьому степені. Напишіть в коментарях під відео, що пояснити наступним.